Висохла земля. Короче, Санька, спеціально для тебе відео. Зробили з баті все-таки той дозатор, домучили, поставили отой другий МЗ-160. В чому був прикол? Батя поставив новий насос, нічого не дало, насос грівся, що дурний. А оказалось, що там на гурі є клапан, через який проходила обратка. Той клапан хреново пропускав масло, масло кипіло. Ми зробили віддільно вивод на обратку, і все заработало. І дозатор закрутився, і все стало чики-пуки. НШ-10 новий. І сама головна причина: обратку пустили в обход клапана. А дозатор отой МЗ-160, що Андрюха привозив. І все працює чики-пуки. Ось. О. Одним пальцем, як на ЮМЗі. І не тікає, да?
Ні.
Ну і все.
Не тікає, і в борозні взагалі. Я взяв так от, ну, щоб руля не той, і не дарівно. Ну воно ж балка ще йде, бля, я би її зробив, то воно
Ну, то ще балку зробимо десь. Два корпуса у нас всі пашуть МТЗами. Це якщо передок, то три корпуса. А ви мені розказуєте, не позорь ЮМЗ. О, вже поліз трохи глибше. Звісно, і плуг стрибає, що дурний. Та ні, це так, а ти. Так, аби пересрати землю. Будемо ждати дощі. То це ж бачиш, з дозатором тим було все чик-пук, отим МЗ. Просто тоді обратку неправильно пустили, пустили через клапан. А клапан хреново пускав масло до цей. Не було куди обратку скидати дозатору. І насос постійно в нагрузки робив. Вроді би просверлив дирочку, переніс обратку і все заработало. І батя каже, що руля вже не тягне в сторону.
О, тепер що? Тепер треба палець поміняти в лобовині, бо там же ж він, ти сам знаєш, ужас. <laughs> Просто жесть. О, він, батя в Андрюхи взяв якийсь болт витягувати, ну там просто різьба така крупна, блядь, а як воно витягується, це треба в інтернеті дивитися. Я не шарю, як там в МТЗі воно що, може так, як і в ЮМЕЗі, я не знаю.
Ну, пока тут красиво було. Менша не гріється.
Рома. Так, ну як? Десь під шпилем, наверное.
А не було, бля, бачиш, нічого.
Тут пустив. Що, сухо? А, сухо? Як на ЮМЕЗі, да?
Зараз не тяне Вася, все время бррр, бррр, блядь.
Ну то коротше, я подивлюсь в інтернеті за ту кулісу, за палець, і тоді як буде якийсь день, станем зробимо та й все.
Да, я тогда готовий, я буду, щоб я не гуляв, я помию його, радіатор вимию і буду піддомкрачувати, пробувати, що сам. Ну, конечно, Вася, ну я помню, сука, ёб.
Грудка попала, воно вже, блядь, пішло туди. Ну, йома.
Так він ще ж назад отак нагнувся.
Ну так правильно, воно ж вже колеса не.
А ну, ось цапа отак стоїть.
Ну, вони вже як отако, йоба, що воно? Я рулюю, так воно ж не рівно рулю, а я в землю ходю, блядь. Ну. Ну все, Василь.
Ну то давайте, я розберусь, роздивлюсь,
Пока спасибо. Да, тоді короче, підбігай.
щоб не умнічати, та й ми тоді.
Так не будемо, може, і не треба там і время робити, просто так підбігай.
Хорошо.
А я буду щось слухати, що зроблю.
Ага. Короче, ну ви бачили, як там передок жорстко стоїть, да? <laughs> Розбитий капець. Ну і кулісу треба передивитися, бо рычаг гуляє по кабіні, не можна зловити передачу. То це, щоб не умнічать, я не знаю, як воно там в МТЗ, видивимося та й зробимо. Та й таке.